Доброго дня, панове! Е, Будемо сьогодні говорити про новий проєкт для мого газового котла OneWireDisplay. Чому сьогодні буде відео? Ну, насправді є одна дуже цікава проблема, яка в мене виникла під час роботи із драйвером. Тобто з вузлом, який безпосередньо виводить цифри на газорозрядні індикатори. Е, річ в тім, що я вже розмістив усі мікросхеми на платі, у мене вже плата майже готова, лишилась тільки оця проблема з п'ятачком, е, про який я також розказував, що потрібно заземлити прилад, тобто потрібно, потрібно його надійно під'єднати до загальної шини. Ви знаєте, я навіть спілкувався з загальновідомим джі пі ті-ботом, і насправді, <laughs> е, насправді я був здивований, наскільки ця штука розумна і що вона може. Тим не менше, тим не менше, я все одно записую відео, тому що, очевидно, я цю проблему все ж таки ще не вирішив. А ще є проблема, яку, про яку я вже говорив, саме про розміщення е, мікросхем. У чому саме проблема? Справа у тім, що в мене, так би мовити, е, біти у регістру зсуву розміщені, е, так би мовити, задом наперед. Плата у мене вже готова, і при цьому я, очевидно, що не хочу, не хочу переміщувати мікросхеми уже, тому що в мене плата вже готова. Насправді, у мене є ось таке рішення, тобто в мене є ось приблизно ось така маска, тобто в мене є ніщо інше, як просто масив, е, який я ви-, застосовую як маску, і очевидно, що тут зазначені конкретні біт-, біти, які повинні бути застосовані для того, щоб ця річ просто працювала. Ну, очевидно, очевидно, є тільки чотири індикатора. В якості дешифратора використовуються високовольтні, е, високовольтні дешифратори К сто п'ятдесят п'ять і Д один, що, очевидно, е, вони являються собою чотирибітними дешифраторами, відповідно, в мене усе слово має довжину шістнадцять бітів. Тому що я зробив? Як бачите, в мене є буфер з типом ю інт шістнадцять Т, тобто, очевидно, це ніщо інше, як шістнадцять бітів. Е, тобто я хочу зас-, зас-, застосувати саме ось такий тип для зберігання у, у, усього буферу, для того, щоб виводити його, тобто завантажувати його у безпосередньо, е, регістрі зсуву для подальшого відображення. Але оця проблема з розміщенням мікросхем трішки мене непокоїть. Чи варто взагалі переміщувати мікросхеми?
Я, мабуть, зараз ще покажу частину схеми. У мене насправді немає структурної схеми, тобто в мене є тільки принципіальна схема, і схема є ще в емуляторі. Я, мабуть, теж пізніше покажу, як, як ця штука працює в емуляторі. Але в мене, як ви вже всі бачили, у мене вже є готова, готова друкована плата з усіма розміщеними елементами, тобто плата вже майже готова. Е, що насправді я сьогодні ще робив, я дещо правив ланцюги живлення. Але оця проблема, тобто і, і паралельно намагаюся, очевидно, писати прошивку для цієї штуковини. Щоправда, ще вагаюся, яка, який насправді має бути мікро, мікроконтролер. Тому що, е, з однієї сторони, мабуть, найкраще рішення поставити ATtiny тринадцять. Тобто, я все ж таки хочу поставити вісьминогу мікросхему, таку маленьку, щоб вона робила те, що потрібно, тому що мені насправді багато джі пі ю не потрібно, але є насправді питання, чи потрібно все ж таки ставити зовнішній кварцевий резонатор. Тому що якщо ця штука буде застосовуватися, наприклад, на дворі, або буде застосовуватися, наприклад, в умовах підвищеної температури, то чи не буде великих, великого дрейфу температури. Але схоже з документації, е, тобто виходячи із документації, великого дрейфу температури бути не повинно. Ну, як ви всі знаєте, е, вбудований генератор працює на частоті один мегагерц, чого має бути більш ніж достатньо, достатньо для ось цих задач. Ось так. Тому, що я насправді придумав, як я вже казав, я просто хочу застосувати ось таку бітову маску для того, щоб можна було, очевидно, вичитувати конкретний біт у послідовності, необхідній для того, щоб ця річ працювала. Ну, як насправді це має працювати, очевидно, що самий останній регістр, і я в якості регістру хочу застосовувати ір один, як ви всі знаєте, із минулих, із, із минулих відео. Очевидно, що молодший, роз, молодший, е, молодший, тобто молодший розряд, тобто розряд із десятими градуса, відповідно, буде являти собою ніщо інше, як чотири молодші біти буфера. Відповідно, для того, щоб ця річ працювала, потрібно, щоб, очевидно, очевидно, старший розряд е, завантажувався, відповідно, в першу чергу, потім, відповідно, третій розряд, другий і перший. Тобто, це ми, очевидно, і бачимо у перших чотирьох елементах масиву. Відповідно, для того, щоб відображалися, відображалися десяті, тобто одиниці градуса, е, потрібно, відповідно, першим завантажити, відповідно, завантажити, відповідно, старший розряд, потім третій розряд, другий і перший розряд. Те ж саме стосується десят, відповідно, десятків і сотень градусів, градус, градуса. Ось таким чином я рішив проблему із розміщенням мікросхем. А ще, це, а ще ця штука насправді дуже проста. Тобто для того, щоб вичитати потрібний біт, відповідно, треба просто зробити цикл і просто підставити оцю маску. І Це буде просто умова з використанням логічного і, і таким чином можна відповідно отримати необхідну маску для того, щоб відповідно вхід G P I O поставити у необхідний стан. Для того, щоб відповідно здійснити завантаження цього буфера у відповідно у регістр зсуву із подальшим відображенням. Ось так. Ну, насправді, у мене є вже готовий шматок коду. Так, я зараз, я зараз подивлюся. Так, ось, є готовий шматок коду, я зараз просто покажу, як це насправді штука вже виглядає. Ось так вона виглядає. Тобто є ось така цікава функція, яка просто бере відповідно... Яка просто бере відповідно е, оцю маску. Ми беремо відповідно буфер. Тобто беремо відповідно буфер, який має виводитися, і беремо відповідно маску. І оскільки це просто масив, ми просто проходимо в циклі по цьому масиву і у відповідні моменти ставимо відповідно вхід display D in, відповідно ставимо або в стан логічного, логічної одиниці, або в стан логічного нуля. Тобто, відповідно, якщо маска нам повертає, якщо оця, оцей вираз нам повертає відповідно true, тоді ми відповідно ставимо логічну одиницю. А якщо ця, цей вираз повертає нам false, ми ставимо логічний нуль. І все. А далі ми відповідно, відповідно займаємося так званим многодриганням. Тобто, що далі відбувається, ми відповідно став, ставимо відповідно бітік display C L K, відповідно змінюємо стан туди-сюди для того, щоб зафікс... щоб відповідно сформувати імпульс запису. І відповідно у кінці, коли цикл завершується, нам відповідно треба зафіксувати цей стан у регістрі застібці з використанням входу display load. І все. І відповідно після чого, після, після чого е, у регістрі застібці буде вже оцей код. І відповідно він буде відображатися на екрані приладу. Ось така річ. На цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.